Розпочинаємо свою подорож до світу домашнього одягу з костюмів. Відмінна риса бренду suavite у тому, що будь-який їхній виріб створений із вишуканих натуральних тканин. Модний цього року смарагдовий колір у крої летючої миші чудово комбінується із звуженими сірими штанами. Мохерова кофта та тонкі штани із вплетеними волокнами вовни зігріють вас навіть у найпрохолодніші вечори. Акварельні мотиви, пастельні кольори та натуральні тканини. Ваша зима буде дійсно романтичною. Якщо ви захочете розщібнути замочки, то під ними побачите ніжно-рожеве мереживо. Текстура штанів подібна до джинсу, хоча модель вироблена із 100% бавовни, що додає їй особливої стильності. Ніжна та зворушлива сорочка із віскози та шовку. Її верх оздоблений легким мереживом шанталь. Прохолодним ранком ви зможете накинути на себе стильний халатик із мохеру та акрилу. Разом сорочка та халатик створюють надзвичайно м'який та приємний до тіла комплект. Якщо ви надаєте перевагу розкішній класиці, то це саме для вас. Білосніжний колір та казкове мереживо створюють особливий зимовий настрій. Романтичні леді будуть у захваті від свіжого м'ятного відтінку вбрання у поєднанні із тонким мереживом шанталь. Халатик та комплект продаються окремо, але ми радимо їх поєднати, бо разом вони виглядають неперевершено. Ви можете знайти колекцію suavite у бутіках білизни Біанка.
Місто Львів, вулиця Петрушевича, 5. Львів, торговий центр Кінг-Крос Леополіс, торговий центр Магнус,
Площа Святого Теодора, 12, вулиця Ференца Ліста, 9. Місто Київ.
торговий центр Оушен Плаза.